Всім привіт!
І так.
<laughs>
От можна з нею витримати.
Не.
Я знаю. А, всім привіт, з вами Олег і Настя. І сьогодні ми будемо робити е, реакцію на відос Юкіча. Давненько ми не робили на нього реакцію.
Угу.
І от новий відос. Будь ласка. А, як я склав на права анімація. Навіть цікаво, тому що я ніколи не складав на права.
Угу.
Настя водити не хоче.
Не-не-не-не-не-не-не.
Машини у нас нема.
<laughs>
Але мене всі батьки просять скласти на, на права.
Всі батьки.
Ну, двоє, ну це ж всі. А, скласти на права, щоб була машина, щоб міг кататися, але я понімав, що це буде уходити дуже багато денег, і я не знаю навіть, як це зробити.
Да-да-да-да.
Так що дивимося. Підожди.
Нет, не встигли.
А, переключилось.
Не встигли.
Ні, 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 назад. Ну що, коли вже ганяти будемо? Не пиши сюди більше, ти, бля.
<laughs>
Ну що ти, голова, прочитав книжку як? Ну що, будемо ганяти? Ганяти? Я ж в маршрутках виживаю після автошколи. Так ти ж все здав.
Мгм.
Бро, я після цього до машини не підійду.
<laughs>
Аж настільки все складно було? Ну, коротше, слухай.
Всім привіт! І перше, що хотів почати це відео, я ніколи в житті не любив машини. Вау, це так незвично. Ну типу,
Я тоже. Давай пітюню.
Мене в них тошнить. <laughs>
А, до речі, це правда. А, в машинах, які заправлені солярою,
Мені прям погано.
їй погано від запаха, від всього цього.
Це капець. Так, мені так фігово просто максимально.
А, можливо, це від запаха самої машини, я не знаю, якщо там вонючки немає.
Я не... Ні, вонючка не помагає. Це, типа, фігня. Я пам'ятаю, як в дитинстві один раз ми їхали з е, тьотєю десь е, в село мого папи. Е, ну, типа, там далеко їхати. І я ще до того всього вранці з'їла молочну кашу. <laughs> Мені піздець був.
Угу. Коли ми в автобусі їхали цей, у Львів на автобусі, Насті було дуже погано.
Погано.
І коли ми остановилися, я не пам'ятаю, в якій області точно. А, в общем, була зупинка, я перебіг в аптеку, купував їй від цього таблетки Правда, вони сказали за час до.
Від захитування. Вже поздно було, неважно. Коротше, м, мені єдине, що я поняла, що мені нельзя робити до того, як їхати на автобусі, на машині, на всьому чому угодно, це не їсти нічого молочне.
Нам лишалося тільки час їхати тоді.
Ніколи.
Лучше не надо.
Вони шумлять, треба час від часу ремонтувати, їх треба мити.
<laughs>
А я люблю, коли просто йдеш собі по вулиці, слухаєш музику Шугара, коротше, береш все від життя.
Да.
І от якось сидячи
М- Мити, заправляти, чинити, це, на це уходить дуже багато кошт.
Ага. Угу.
Ще страховка, це все, документи. А,
Та там, блін, це капець.
да.
дома, думаю, треба здати на права, а то вже якось соромно, всі друзі вже катаються, я й досі на маршрутці сижу.
Ага.
І ось так почався мій квест.
<laughs>
Мені завжди якось було все одно, чесно.
А.
Спочатку я думав, що це буде просто.
Мгм.
Записався в автошколу, трошки походив, покатався і отримав права. Ага, щас. Це обійшлось дороже, ніж всі мої підписки на всі сервіси разом взяті.
Ого.
Запис у автошколу – гроші, медогляд – гроші, теорія – гроші, бензин – гроші, кожна спроба скласти практику, не повірите, теж гроші. Я
Мгм.
Да, да.
реально відчув, що права – це найдорожчий шматок пластика, який ти можеш собі отримати в житті.
Мгм.
Пам'ятаю
Секс немає.
<laughs>
Що Майкл Майерс робить у нього у подвір'ї?
Що таке? Е.
своє перше водіння. Я сів за кермо, інструктор спокійно каже: ну що, запускай двигун, перша передача, да, відпускай сцеплення, ну і поїхали. Окей, зараз буде моя перша поїздка, треба показати йому весь
Що, що? Е.
В смислі, що що? Сцеп...
Ні, я думала, він скаже, що, що, що мені робити? Що? Що?
Ну, типу, перша передача, сцеплення. На газ.
Тяжко жити.
На газ, на сцеп... Ой, блядь. Це, це не сцеплення, я...
Короче.
Це його, я перепутав, це педалька.
майстер-клас.
<laughs>
Е, нічого, всі лажають з першого разу, не переймайся. Окей, е, попробуємо ще раз. І я вже відчув, як всі люди, які йдуть повз, дивляться на мене і думають, який я бездарний водій, що навіть з першого разу не може рушити.
Прешур. Ага.
Але через десять спроб я приловчився до цієї машини, і проблеми рушіння як такої вже і не було.
Мгм.
Потім я почав їздити містом, вчитися рушати з гірки, паркуватися між машинами.
Ого.
Це було досить дивно, бо я думав, що вчитися паркуватися я буду на спеціальних конусах. Найстрашніший момент, коли я почав їздити,
<laughs> Потому що опасно.
Потому що... Потому що всі ігри про це є в американських серіалах показують оце от їзда по конусам і так далі.
це був сам інструктор. Він майже ніколи не дивився, що відбувається на дорозі.
<laughs>
Постійно листав TikTok або говорив по телефону, коротше робив все, крім того, щоб вчити мене водити.
Ага.
І от коли настав день іспиту, я був впевнений, що здам. Я вже вмів рушати, паркуватися, навіть не глохнути
Що, Леон?
Тепер Ліо...
Алло, що таке?
Леон з Resident Evil.
Мгм.
на світофорі.
Ну, майже. Але в реальності все пішло інакше. На першій спробі все було підозріло добре. Я чекав в черзі на здачу екзамену всього годину, да й трафік машин був не дуже великий.
<laughs> Ага.
Половину маршруту я проїхав настільки ідеально, що не зробив ні однієї помилки. Я вже гадав, що здам цей
Ага.
Initial D, да, именно так ти їздив.
<laughs> Е. <laughs>
практичний іспит з першого разу. Так, зараз на наступному світофорі ми робимо розворот. І коли я зробив цей клятий розворот, моя машина просто зупинилася на половину шляху, а потім ще й заглохла.
Ой-ой-ой.
В той момент я був на сто відсотків впевнений, що сам інструктор нажав на дубль гальмо під час мого маневру.
У.
Е, вибач, ти не здав. Але це ж ви натис... Я сказав, водіння закінчилось. Цю одну помилку мені зарахували як аварійну ситуацію на дорозі, і через це мій практичний іспит в той день закінчився.
Ого.
Я був настільки розбитий та засмучений, що навіть не подумав подати скаргу на інструктора. Другу спробу я чекав майже чотири години на вулиці в мінус п'ятнадцять.
Ух.
Так, я здавав взимку. І от коли вже нарешті підійшла моя черга, почалася повітряна тривога.
У.
Всі виходять, всі нервові, і іспит скасовано.
Блін. Жесть.
Да, та блядь, да ви знущаєтесь! Я реально думав, що всесвіт мені каже: повернись у маршрутку, друже, це явно не твоє, нахуй ці машини.
Угу.
На третій раз я вже був без емоцій.
Согласен.
Сидів за кермом як робот, без очікувань, без надії. І знаєте що? Я навіть не помітив, як проїхав весь маршрут та склав.
М.
Дуже добре, вітаю, ви здали практичний іспит. І вперше за довгий час я реально посміхнувся.
Ого.
Сів у маршрутку і поїхав додому, тримаючи папірець, ніби я щойно отримав Нобелівську премію.
<laughs>
До речі, здавав я на механіці, бо всі казали, так треба, будеш уміти все. А зараз їжджу
Мені батя теж так же само говорить.
<chuckles> Бо всі мають, типа, на механіці, тому що на, типа, тому там, типа, щось легше, щось там щось. Я не знаю.
Ну, типа на автоматиці легше. Це да. Але я манав вашу механіку.
на автоматі і думаю, ну так вмію, і що тепер? Записатись на практичний іспит – це, до речі, ще одна пригода.
М.
Ти сидиш, моніториш сайт сервісного центру, ніби як це біржа крипти, ловиш вільні слоти, яких або немає, або потрібно брати за місяць вперед.
<chuckles>
Але знаєте, попри це все, я реально не шкодую, що здавав на права.
Мгм.
Так, це дорого, це нерви і, можливо, не для всіх, але воно дає тобі свободу.
<chuckles>
І навіть якщо ти не фанат машин, ти можеш сісти і поїхати, коли тобі треба, чи коли ти просто хочеш кудись поїхати з міста. Дякую, що подивилися це відео до кінця, а з вами був Юкіч, і до зустрічі!
М. <laughs> Дуелокіт.
Ну, <clears throat>
<laughs> Крутяк.
вообще факт в тому, що, ну, машини, да, це прикольно, тому що у тебе і не те, що є свобода, це таке. Просто у тебе є можливість, е, якщо у тебе з'явиться машина, в будь-який момент кудись поїхати.
Мгм.
Але при цьому тобі ще треба права оновлювати постійно.
А, по-моєму, там тема якась з перездачею. Якщо здава...
Да, там, типа, якщо ти не водиш якесь количество времени, то тобі треба поновляти. Або там просто тобі треба кожен якийсь там період часу поновляти. Но я точно сто процентів знаю, що якщо ти не, не водив якийсь пері...
Да, і
пере...
перінот.
період часу, скажімо так, е... я хотіла сказати проміжок, але неважно, а, то тоді треба перездати. Бо в мене в сестри були права, але ж вона не водить, в неї нема машини, то вона якось, типу, щось їй, щось їй там треба було колись кудись поїхати, і вона перездавала.
Да. Ну і при цьому всьому, ну, таке, не знаю. Типа, саме класне, що це ти знаєш, що це твоє.
Угу.
Але кожного разу платити гроші, щоб перездати іспит, це теж таке. Типа, считай, ти заплатила один раз, щоб один раз здати. Якщо у тебе провал, ти платиш ще раз, щоб здати ще раз.
Угу. Да, це фігня, звісно.
А якщо ти там, ну, полюбе, хтось із них ще й бере ці хабарі, як завжди.
Хабарі. Полюбас. Отой мужик, який перший в нього приймав по любасу, який хотів е, цього на лапу.
Та я пам'ятаю, у тітки була така історія, що її і бивший чоловік купив права.
Угу.
І, типу, да, все нормально, все нормально. По ітогу е, менти якось спинили її. І все закінчилося тим, що вони забрали права, сказали, що вони не а, фальш.
Угу. І машину забрали.
Вони і машину забрали, да.
Да.
На штрафстоянку.
І все, фініта ля комедія.
Да. Ну, машину вона, звісно, потім забрала, але продала і сказала: ти полудурок, я сам сама візьму нові права, зроблю, все нормально.
Угу. Ну і нафіг. <laughs> Угу.
Добре, всім дякуємо за перегляд. Дуже раді, що ви подивилися це відео.
Да.
Юкіч, дякую тобі за контент.
<laughs> Да.
Дуже цікава анімація. І сподіваємося на нові відосики. Що ж, всім дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, на що ви хочете ще реакції.
Угу. Топ-топ-топ.
Також лайкосики, будь ласка, і у нас ще кучу є нових, вообще інших каналів, можете підписатися, подивитися, ми і летсплеями займаємося, реакціями, я реакціями займаюся і летсплеями, Настя летсплеями, коротше, багато у нас контенту.
<laughs> Да. Да.
Добре, всім дякуємо і всім па-па-па-па.
Па-па!
Все в описі.